Ну що, друзі, я думаю, що всі ми вже зрозуміли, що штучний інтелект з нами надовго і що це дійсно game changer, в тому числі в нашій з вами роботі. Я вам не можу передати, наскільки ця ей ай-на лихоманка захопила всю айтішку, і є такі навіть панічні настрої. Останнім часом я що не доєднаюся до мітинга, все про штучний інтелект, все про штучний інтелект, як ми будемо автоматизовуватися, як ми його будемо використовувати, а що з нами усіма буде? Штучний інтелект малює інтерфейси, ей ай-агенти роблять за нас рутинні задачі, що, як, де приткнутися дизайнерам у цьому всьому і чи буде для нас робота через роки два. Попліткуємо з вами про це сьогодні, розкажу деякі інсайди з моєї роботи, а також поговоримо про те, які скіли нам треба розвивати, щоб не залишитися за бортом. Це те, над чим я розмірковую останні декілька днів. Адже ми всі розуміємо, що е, так, штучний інтелект дійсно забирає у нас частину роботи. І ні, це означає, що дизайнери будуть не потрібні, але це означає, що рук треба буде менше, бо якщо один дизайнер робить свою роботу швидше, то він може зробити більше роботи, а значить він забере роботу у когось іще. Ну, коротше, я думаю, що ви розумієте математику. Обов'язково про це сьогодні детально поговоримо. До речі, це також дуже важливо для новачків, тому що дуже багато курсів для новачків ще не адаптувалися до нового світу. І вони пропонують вам шість місяців навчання інформації, яку тепер, в принципі, і навичок, які тепер заміняє AI. А деякі курси взагалі не враховують існування AI, і вони навіть не вчать базовим речам, які можуть пришвидшити вам роботу. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лєра, це канал Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. Погнали! Десь пару років тому я вже записувала відео про штучний інтелект, і я казала, що ні, він якби ще дуже далекий від того, щоб забрати у нас роботу. І на той момент дійсно це так і було, тому що всі ці генератори, вони були досить примітивними. Я їх тоді відкрила, подивилася, які у них можливості, які у них обмеження, і це було на той момент ще ну, дуже-дуже-дуже слабко. Пройшло два роки, і що можна сказати, що такі інструменти, як Lovable та v zero, дійсно вражають. Декілька місяців тому, коли почалася, почалися такі активні розмови про ці інструменти, я ще серйозно до них не поставилася. Я якось подивилася, спробувала, ну, думаю, окей, е, дякую. Коли комусь, можливо, там лендінг створити, це допоможе, але мене це не стосується. Але останній місяць е, В компаніях почалася просто така пожежа на цьому плані. Всі проводять хакатони. Всі проводять A I-хакатони, збираються люди, які цим цікавляться, і це не тільки там розробники або дизайнери, це також і менеджери, просто от будь-які люди, які цікавляться, і вони намагаються, наприклад, там за день або за два дні створити якийсь продукт без використання коду взагалі, тільки використовуючи промпти і виконувати або там певні задачі, або от прямо з нуля створити продукт. Що можна сказати? Абсолютно точно, що вони поки що не заміняють людей повністю, але дуже сильно пришвидшують нас. Ну, але ми будемо говорити саме в контексті дизайну, і тут вже купа інформації про те, що, о боже, дизайн вмирає, що робити, що робити, давайте переходити всі на AI, бо ми всі там станемо безхатьками. Дивіться, мені ця тенденція не дуже подобається. Звичайно, я маю її прийняти, просто це некомфортно. Через вісім років роботи дізнатися, що ти можеш лишитися незатребуваним, і тобі треба дуже сильно трансформуватися, бо там кудись перекваліфіковуватися, вчити код, бо ці тулзи, ну там можна без коду впоратися, але щоб прям повноцінно там робити продукти з цими інструментами, треба шарити в коді набагато більше. Я, в принципі, останні місяці думала про те, як сильно мені хочеться відійти від цієї механічної роботи, від малювання інтерфейсів, тому що мені дуже подобається саме е, налагодження процесів, ops, mentorship, спілкування з людьми, з користувачами або з іншими дизайнерами. Сидіти і будувати щось у фігмі або в Lovable та v zero цілий день мені не хочеться. Але, тим не менш, щоб зрозуміти взагалі, з чим ми маємо справу, зробила такий експеримент. У мене мав початися новий проєкт. Супер початкове Discovery. Майже нічого ще не знаємо. У нас є глобальна проблема, яку нам треба вирішити, надати бізнес-користувачам нову систему для виконання постійних рутинних задач, зробити реплатформінг, але у нас немає достатньо даних, щоб це робити. І мало початися Discovery. Я взяла от єдиний документ, документацію, таку дуже поверхневу, яка у нас на цей момент була, скормила її чату gpt і кажу, значить, виведи мені основні тези звідси. Гіпотези, use cases, user pain points, наші там пропозиції по фічах там вже якісь були. Він мені це все зробив. До речі, момент про те, як автоматизується робота е, Дизайнерів, ні, не тільки дизайнерів, ну і ми говоримо про дизайнерів, да, нехай буде. Раніше на те, щоб обробити велику складну сесію, користувацьку, наприклад, користувацьке інтерв'ю, мені треба було цілий день наступний цьому присвятити. Давайте так, мені треба було їх іноді і передивлятися, тому що вони йдуть англійською, я можу щось впустити, зробити нотатки, тому що в процесі я не роблю нотатки, коли спілкуюся з користувачами, вивести інсайти, наступні дії і почати, власне, працювати далі. Зараз, якщо ви працюєте в системі Google і проводите свої сесії в Google Meet, то за вас це все робить Gemini або Gemini. Для мене це Gemini. Тобто одразу після сесії, буквально там за декілька хвилин, я отримую транскрипцію цієї зустрічі, нотатки, основні інсайти якісь, action item и. І, в принципі, все, мені вже передивлятися, перечитувати нічого не треба. Все, що мені треба, якщо мені цього недостатньо, то можу зробити знову ж таки або Gemini, або gpt. Тобто цілий день роботи мені ей ай скоротила. Дуже дякую, я цим дуже сильно задоволена. Так само gpt мені дуже сильно допомагає готуватися до користувацьких сесій або формувати опитувальники. Але давайте повернемося до мого експерименту. Значить, загнала я цю всю документацію в gpt, кажу, виведи мені основне. І він мені розписав там наші ось все, все, що, все, що я вже перерахувала. І потім я йому кажу, на основі цього зроби мені промпт, який я вставлю в генератор ю ай, і ти, і він мені, значить, зробить те, що вирішить ось наші проблеми. Він мені дав ось такезний промпт, де все дуже детально було розписано. Я його згодувала декільком е, інструментам. шість чи сім, у мене така тепер порівняльна статистика є, хто що вміє, хто що не вміє. Це допомогло мені одразу відсіяти тих, хто не влаштовує взагалі, е, тому що якщо у нас там складна бі ту бі система, а мені за цим промптом цей генератор видає лендінг, ну, явно мені нема про що з ним далі дружити, е, такі одразу відвалилися. Або ж навпаки, повністю ігнорував, ігнорував ю ай і просто зробив мені там якусь таблицю, не юзабельну абсолютно, теж не підходить. У мене в фаворитах залишилися Lovable та v zero. Е, вони прям дійсно дуже класно впоралися. Вони зробили те, що схоже ем, на досвід користувачів, який у них є зараз. Ну, тобто візуаль-, візуалізація тих, цих складних даних, вона була е, схожою, але набагато зручнішою була система. Можна було зручно переглянути деталі, переглянути там за різними параметрами інфографіку, е, зробити дії, які було необхідно. Ну, тобто там є з чим працювати, там, змінити дані, е, які він показує, тому що, звичайно, там не все було коректно. Додати якийсь функціонал, ну, але для першої версії, от те, що він просто видав мені за першим промптом, без будь-якої, будь-якого коригування, це було вражаюче. І я тоді зрозуміла, що от на, на ось це у мене цілком могли піти пару тижнів.
Ем, да, тому я в цей момент трошки прозріла, на мене це було як холодний душ. Е, причому я знала, що менеджер цього продукту це теж таким бавиться, і він, власне, сам вже теж зробив таку, типу, а-ля концепт, з яким вже можна йти до користувачів, перевіряти якісь гіпотези. Чи можуть вони далі рухатися без дизайнера? Не думаю. Але е, початок дуже класний, тому е, етап Discovery, ось цей, він, в принципі, теоретично може там з місяців перетворитися на тижні, або з тижнів перетворитися до днів. Тому бачимо на власні очі, як це впливає на нас, на нашу роботу і на її <laughs> об'єм. І знаєте, для мене це щось на кшталт промислової революції, да? Коли мануфактура змінилася на фабрику, тобто від ручної роботи, коли людина кожну річ там від початку до кінця робила вручну, це перейшло до конвеєрів, масового виробництва. Це була величезна криза, тому що дуже багато ось цих людей, найманих робітників, які зробили, які робили роботу, яку автоматизували, вони дійсно втратили свою роботу. Але з іншого боку, це завжди дає людству поштовх, тому що ці люди звільнені, якщо вони правильно перенаправили е, себе і свою енергію в потрібне русло, а саме туди, де машина не може їх замінити, то, по-перше, людство швидше починає розвиватися. Ну, а по-друге, в принципі, мені здається, набагато цікавіше людині робити, робити роботу, де її е, потенціал людський, когнітивний, соціальний може розкриватися набагато більше. Тому я не вважаю, що нам з вами усім треба галопом біжати і освоювати ці інструменти. Ні, давайте так, треба. Треба на якомусь рівні однозначно, тим паче, що вони точно можуть покрити якийсь спектр послуг, наприклад, якісь не дуже складні продукти можуть. І для когось це можливість для розвитку, для заробітку і так далі. Але якщо вам ця історія не близька, то я хочу вас порадувати, тому що там, де приходить автоматизація, і інші можливості залишаються актуальними. І давайте зараз поговоримо про ці навички або напрямки, які на фоні автоматизації не тільки не втрачають актуальність, а стають більш цінними. Перше – це продуктове мислення, тому що якщо генератори – це про форму, то ми говоримо про зміст. На основі чого ми будемо робити ось це все юзабіліті, докручувати, робити інтерфейс, має бути якесь ядро. У це ядро ми вкладаємо те, що не може зробити машина. Це бізнес-контекст, це контекст наших користувачів, метрики, дослідження, стратегічне мислення, те, що не для користувачів, а те, що ми робимо для бізнесу. Так, бо продуктовий дизайнер тим і відрізняється від U X-дизайнера, що він не тільки про користувачів вже думає, він в першу чергу думає про те, як ми рухаємо бізнес вперед. Тому аналітика, робота з даними, гіпотези, мапінг користувацьких задач на бізнес-цілі, на можливості системи. Ось це критичне мислення, так, продуктове, не може його наразі замінити A I. Людський мозок набагато складніший, аніж будь-які алгоритми, які може, з якими може впоратися машина. Тому все, де треба критичне мислення із врахування величезної кількості контексту, отакчезного спектру, там людина буде необхідна. Тому, якщо ви думали про те, щоб перейти з U X, U I дизайну в продуктовий, зараз найкраще для того час, <laughs> не зволікайте. U X-дослідження та Discovery. Все, що стосується взаємодії з користувачами на етапі Discovery, тестування. Для цього теж вже придумали методи автоматизації, як це пришвидшити, покращити. У нас є класні інструменти, як Maze, Lookback, і там навіть ем, користувацькі сесії можна провести без залучення модератора. Типу, все налаштовується заздалегідь, і користувач там на камеру робить щось, виконує задачі. Це все дуже швидко транскрибується тією ж A I-кою, і можна робити якісь висновки. Але не може A I тут нас замінити, тому що наші користувачі – це люди. Зрозуміти людей можуть тільки люди. Не може машина проявляти емпатію. Вона намагається це якось імітувати, так, дуже багато хто використовує чат gpt як коучів, психологів, у цьому, у цьому є логіка. Але от по-справжньому емпатувати, розуміти і проводити, власне, сесії може тільки людина. Машина цього не може. Тому дизайн без дослідження – це просто картинка, це обгортка, яка може бути симпатичною, може на перший погляд вирішувати якісь проблеми, але без Discovery, без цього ну ніяк. Особливо, якщо це якийсь великий бізнес з великою кількістю користувачів, або навпаки, це може бути маленька кількість користувачів, якщо це бі ту бі продукт. Але там настільки багато користувацького контексту, ну, ми про це ще поговоримо. Тому для взаємодії з користувачами і аналізу їхньої поведінки, мотивації, больових точок, без людини тут ніяк не обійтися. Тому це також Можливість для розвитку, якщо вам імпонує цей напрямок, ви з задоволенням проводите інтерв'ю, спілкуєтеся з людьми і вам це цікаво, то клас, ви не пропадете. Дизайн системи, дизайн опс, все, що стосується не власне створення інтерфейсів, а, скажімо так, обслуговування та забезпечення умов для того, щоб це працювало. Страшенно, страшенно мені подобається цей напрям. Я закохалася і в дизайн системи, коли їх робила. Так, в ей ай-ках з'являються там компоненти, бібліотеки, є потенціал тут для росту, але все одно ми вже переконалися на нашому проєкті у тому, що якщо дизайн-системою займатися ну так, просто якось іноді, то це не працює. Цим треба займатися як окремим продуктом. І сам себе він обслуговувати не зможе ні з якою автоматизацією. Там також треба дуже багато контексту. Тому е, токенізація, організація компонентів, написання гайдів, е, все, що стосується дизайн-системи, клас. Design Ops, якщо це команда дизайнерів, які треба допомагати функціонувати, думати про процеси в команді, про організацію, якусь документацію, як покращити життя собі іншим, як систематизувати те, що у нас все є. Теж дуже класний напрям. І хоча поки що, мені здається, він недооцінений, не так багато компаній мають окрему людину Design Ops. Але мені здається, що у цього є потенціал, і з роками трапиться те, про що я казала, що дизайнери перейдуть в більш е, сфери, де вони можуть бути більш корисними і не будуть конкурувати з ей ай-ками. Design Ops – саме така сфера. Ви також можете вивчати AI, але не тільки використовуючи його, але і впроваджуючи його в свої продукти. Мені здається, що зараз абсолютно в будь-який проєкт можна впихнути AI, який буде допомагати користувачам. Або ж давайте уявімо чат gpt, Gemini, Lovable, це все теж хтось проєктував, хтось робив цей інтерфейс, цей user experience, і бути дизайнером, який працює безпосередньо над U X ей ай-ки, це дуже класно і дуже затребувано, особливо зараз, коли це все дуже сильно розвивається, постійно з'являються якісь нові інструменти, над ними теж хтось працює. Тому дуже цікаво подумати також в цей бік і підготуватися до того, що, в принципі, вже стає актуальним, потрібні дизайнери з досвідом проєктування інтерфейсів для ей ай-тулзів. Наступне – це комунікація. Друзі, софт-скіли – це супер важливо. І насправді я дуже довгий час думала, що е, хороші софт-скіли – це просто бути класною людиною, да, яка там вміє налагоджувати зв'язки, яка щира, е, приємна, з нею приємно спілкуватися, мати справу і працювати. Але насправді кожний soft skill Це потенціал для зросту. Все можна прокачати і все має назву. Якщо ви не вмієте, ви боїтеся конфліктів, вивчайте конфлікт-менеджмент. Якщо ви не впевнено відчуваєте себе, отримуючи або надаючи фідбек, вивчайте те, як надавати і отримувати фідбек. Є книжки про це, є відеокурси про це, є ментори. У нас в компанії є люди, які саме на фултаймі займаються тим, що проводять тренінги і навчають людей саме різним софт-скілам на практиці, у групах, з завданнями. Все за нас вже систематизоване. У вирішенні конфліктів є конкретні алгоритми, що за чим треба сказати, зробити, щоб до якогось висновку прийти. І дуже класно, коли у тебе є цей інструментарій, ти можеш їм жонглювати і обирати в відповідних історіях потрібні ці інструменти. Тому мені здається, що на фоні того, що ми говорили раніше, про те, що люди комунікують, ми комунікуємо з користувачами, зі своєю командою, і це стає дуже важливо. Це завжди було важливо, а зараз це стає надважливо. Тому тут, якщо ви розумієте, що ви, можливо, погано формулюєте свої думки, е, хочете покращити сторітелінг. Я дуже хочу покращити, наприклад, свої навички сторітелінгу отак от в імпровізації, тому що якщо я підготувалася, мені це легше дається, аніж якщо я просто десь на дзвінку е, несподівано маю щось таке дуже складне пояснити. Е, Тут теж є певні техніки, там іти від загального до детального. Е, Я по цій темі всім дуже сильно раджу книжку «Формулювання дизайнерських рішень», дуже багато інсайтів ви там знайдете, бо кожен з нас стикався, я впевнена, з людиною, яка, можливо, є професіоналом в своїй справі, вона дуже крута технічно, а спілкуватися, бляха, не вміє. Ну от, або не формулює е, свої думки так, що ти можеш це зрозуміти. Я прийшла колись на курс, де чувак нам розказував, просто у нього такий потік слів, і ти не розумієш, як вони взагалі одне з одним зв'язані. Він не міг пояснити елементарних речей, а це дуже важливо, особливо якщо ти працюєш з людьми, а не просто з машиною. І це все не просто про якісь nice to have для кандидата. Бо якщо ви продуктовий дизайнер або ю екс-ресерчер, то ви однозначно проводите мітинги. Тут вам треба вміти фасилітувати ці мітинги, проводити воркшопи, бо дуже багато ідей збираються саме на воркшопах. Треба алайнити команду, чим не завжди має займатися менеджер, це має робити і дизайнер також. Наприклад, ви зробили якесь discovery, провели досліджування з користувачами, і вам треба тепер знайти якесь рішення технічне, продуктове, дизайнерське, воно все має бути узгоджено.
Для цього проводяться колективні воркшопи, де вам треба зрозуміло, чітко, послідовно розказати все, що вам відомо, а їм ні, підвести їх до повного такого alignment у, де ви повністю на е, оце on the same page, вибачте, просто не виходить все <laughs> українізувати. Тобто ви всі е, однаково дивитесь на проблему, і ви узгоджено намагаєтесь її вирішити. Без цих навичок комунікації нічого не вийде, тому дуже важливо їх прокачувати. І ще одна навичка – це робота з бі ту бі системами. Я дуже хочу записати окреме відео про бі ту бі і відмінність від бі ту сі. бі ту сі – це у нас business to customer, бі ту бі – це у нас business to business. І е, якщо в першому випадку, так, дуже коротко, ми говоримо про те, щоб е, утримати користувача, е, продати йому щось, да, і там кожен наступний клік ти продаєш, ти переживаєш за те, щоб він не пішов, ти створюєш дизайн на емоціях, воно має бути вау, класне, сексі, е, таке <laughs> engaging. Боже, як, як ця тітка в мемі про fashion.
Смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Про те, що от якраз з бі ту сі е, інтерфейсами е, там своя специфіка. Я не кажу, що я не знецінюю дизайнерів, які там працюють з маркетплейсами, але е, ось ця бі ту бі сфера – це те, що, мабуть, найближче моєму серденьку, бо я страшенно не люблю всі ці е, візуальні сексі-концепти, мені воно не лежить до нього душа. А от внутрішні системи, коли користувачі працюють з тим інтерфейсом, вони не обирають, не скролять, не перемикають свою увагу. бі ту бі інтерфейс не конкурує з Тіктоком, Інстаграмом і всіма іншими подразниками. Це інтерфейс, де людина працює, вона там робить свою роботу. Ці системи, вони проєктуються зовсім за іншими принципами. Глибші і довші flow, там набагато більше професійного контексту. Тобто, якщо в бі ту сі системах має бути все ну супер чітко і зрозуміло, то якщо ви покажете якомусь звичайній людині, покажете бі ту бі систему, з якою працює професіонал, вона, скоріш за все, з першого погляду нічого не зрозуміє. Тому тут також можна навіть ще звужувати свою компетенцію. Наприклад, якщо ви розробляли фінтек системи, то ваша експертність тут вже дуже сильно ціниться, бо там насправді глибокий, складний домен. Ваші знання тут будуть дуже цінними. І ось ця вся бі ту бі-шна історія мені також дуже імпонує. І взагалі мені, мені імпонує тут все, що я перерахувала, <laughs> мабуть, окрім саме дотичності з безпосередньо ей ай-ками. Ну, можливо, щось ще зміниться в цьому світі або в мені, але поки що от якраз софт-скіли, бі ту бі, дизайн опс, Research – це те продукт, в першу чергу, це те, куди мені хочеться рухатися. І тут, можливо, поява AI і ось ця трансформація нашої сфери зіграє мені дуже на руку, тому що я, е, мені доведеться виходити з цієї зони комфорту, і це може дати мені новий поштовх. Це спочатку дуже сильно лякало, зараз, коли я зрозумію от всі ці речі, які я вам розказала, то можу сказати, що дуже сильно надихає. Є віра у світле майбутнє, наскільки це може бути у наші дні. Тому замість того, щоб боятися, давайте ми будемо розширювати наш стек навичок, поглиблювати їх і не витрачати час на те, на що ми не маємо витрачати час. А зараз е, дуже цікаву думку почула і повністю з нею погоджуюся, що раніше здавалося, що якщо ти використовуєш AI, ти типу якийсь ледачий, і це намагалися приховати там те, що я щось роблю з чатом gpt, а чат gpt мені підказав, то зараз навпаки, що більше ти використовуєш AI, значить, що то скорі... швидше ти працюєш, то ти більш е, компетентний в сучасному світі, ти адаптований до нього. І це навпаки цінується. У нас на роботі прям дуже часто почали лунати фрази типу «я з gpt там зробив те, проаналізував все». Тобто це, цей аналіз, він вже не обмежується тільки моїми знаннями, це також якби погляд от на це все глобальний е, штучного інтелекту. Тому е, змінюється і мислення, і, в принципі, всі сфери в ай ті в цілому, не тільки е, дизайнерська. Друзі, дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Не падайте духом, все буде класно. Е, як раніше, бажаю вам класних клієнтів, чудових проєктів, надихаючих. І е, не зволікайте, бо і правда треба крокувати у ногу з сучасними технологіями, щоб не втратити е, актуальність свою. Дякую, що ви подивилися. Е, скоро побачимося. Па-па. Fashion is my profession, вибачте. Коротше, я кажу про те, про що я кажу?